Закривайте зараз очі і повністю віддавайтесь звуку води. Відчувайте, як вона зараз починає немов входити у кожну вашу клітинку, зцілюючи кожну частину вас, проникаючи абсолютно у ваше єство. Ви можете уявити себе зараз на полянці, як ви лежите на траві, а коло вас тече прекрасна вода. Вона спокійна, прохолодна. Від цього вам стає спокійно тут і зараз, в цьому моменті. Довіртесь зараз повністю своїм відчуттям, всьому, що відбувається. І уявіть, як ви самі стаєте частиною цієї води, як ваше тіло поступово розщеплюється у самій воді. Спочатку ліва нога, далі права нога. Дозволяйте собі тут і зараз повністю розчинитись у всьому, відпустити себе та перейти у стан пустоти.
де вам не треба нікуди бігти, більше нічого не хвилює, але насправді ви являєтесь усім в даному моменті. Глибокий вдох, і розчиняються ваші стегна, розчиняється поступово живіт, ваші органи, розчиняється абсолютно все, що являється вашим тілом. Розчиняються пальці на лівій руці, розчиняється лівий лікоть, повністю розчиняється ліва рука. Глибокий вдох. І починає розчинятись пальці правої руки, лікоть правої руки, повністю розслаблена права рука. Ваша шия немов починає розчинятись і відходити вниз у текстури, розчиняється на тому, на чому ви лежите, розчиняється через звук води. М'язи вашого обличчя поступово розслабляються, м'язи голови розслабляються, І ваше тіло повністю розчиняється у приємних доторках води, яка починає промивати кожну вашу клітину блакитно-зеленим сяйвом. Проноситься все через ваше тіло, огортає кожну вашу клітинку, розслабляє вас тут і зараз, в моменті. І в цій воді, у великій темній воді народжується світло. Прямо зараз з вашого атома, ким ви є, народжується нове світло. Огортає і пронизує тепер ваше нове тіло, повністю оновлене, повністю очищене. Не існує нічого, окрім пустоти, тут і зараз. Не існує нікого і нічого. І водночас ви, як вода, починаєте проходити крізь будь-яку істоту. Ви стаєте камнем і проноситесь через камінь. Ви стаєте деревом, проникаючи в ефіри дерева, розуміючи дерево глибше і стаючи самим деревом. А зараз ви підіймаєтесь вище і стаєте, немов пташка. А тепер ви стаєте повністю власним тілом, повноцінним, цілісним тілом з оновленими частинками вас.
Як гармонійно зараз кожна клітинка співіснує одна з одною. Відчувається повна гармонія, повний прекрасний спокій тут і зараз. Повністю увагу направте у себе. Відчуйте, як рухається ваше серце. Відчуйте м'язи живота, стегна. Відчуйте власні ноги. І уявіть, як ваш живіт, ваші внутрішні органи зараз посміхаються прекрасним світлом, радістю і легкістю тут і зараз. Тепер зверніть увагу на своє серце, як воно також посміхається вам у відповідь. Як зараз ви відчуваєте щастя, радість і насправді абсолютну легкість. Як все ваше тіло зараз посміхається вам. Дякую вам. І дякую вам за ваше світло, за вашу радість і ніжність, що ви про нього не забули. Подякуйте собі, подякуйте Всесвіту за те, що ви зробили таку коротку, але приємну медитацію для себе. Глибокий вдох І відкривайте очі. Насправді кожна ситуація являється доступною, легкою і абсолютно вільно вирішується. Ви у своєму житті дуже важливі і дуже прекрасні. Гарного вам дня! І дякую, що прослухали медитацію на каналі Liza Skakun. До зустрічі!